Привіт, друзі! На попередньому подкасті пролунала дуже цікава пропозиція.
Можливо, таке, щоб на наступний подкаст запросити владику Феодосія, щоб побачити ще якусь думку.
Ну що ж, сказано, зроблено. Після проведення нашого публічного подкасту з владикою Сільвестром ми зв'язалися з владикою Феодосієм і запросили його до нас в гості у Вінницю на наш подкаст. І він погодився. Отже, шостого жовтня в храмі Георгія Побідоносця, вісімнадцята тридцять, п'ятий публічний подкаст на тему «Чи на часі автокефалія для У П Ц?». Після попереднього подкасту до нас також поступає дуже багато подяк, дзвінків, листів, повідомлень. Ми хочемо у відповідь також подякувати за великий інтерес до такого спілкування і до таких гострих і актуальних тем. Також хочемо подякувати всім нашим підписникам, які дивляться, лайкають, коментують наші відео. Це дуже приємно бачити, що твій труд подобається іншим людям. І звертаємося до вас також із проханням, хто має бажання і можливість підтримати наш проект фінансово. Наші випуски непрості і в плані зйомки, і в плані монтажу, тому будемо дуже вдячні за вашу допомогу. Ну що ж, шостого жовтня дізнаємося, на часі чи не на часі автокефалія для нашої Української Православної Церкви.